Вирізав цей кусочок. Так, наче нічого, а всередині, бачите, аж куди поліз. Мені здається, що в цьому місці вже давно був отвір, і туди залітала волога, водичка, і воно так сильно поржавіло. А там теж, бачите, є. Не знаю, як вам камерою туди залізти, але бачите жовте. Виходить, що цю частину треба буде різати вище. Ой. Нічого, будемо різати вище. І це також цю всю корозію аж до цього місця треба буде вирізати. Надіюсь, що отой внутрішній кусочок підлоги цілий.